Леся Українка. Мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати, он де бачиш пташина сивенька. Скоро скаче отам біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають так, мов на зиму байдуже. Бачив, співалися як, не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де в водиці краплинку найти, де б споживку під снігом шукати. Нащо ж співає, чудна, краще шукала б зерна, спів пташок потіха одна. Хоч голода співала веселенько, розважен, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.